сто двадцять сім гектарів лісу втратила Рівненщина у торішніх пожежах. Чималу роль у цьому зіграло сухе і спекотне літо.
Багато залежить від погоди. Минулий рік нас заставив більш, на більш високому рівні готуватися до цього року.
Вчасно з'ясувати точне місце загоряння допомагає система відеоспостереження. Вона вже шостий рік на службі у рокитнівських лісівників. Утім, лише зараз під нагляд потрапили усі без винятку місцеві ліси. На екранах проглядаються навіть масиви у сусідній Білорусі.
На сто відсотків вже бачимо, де що горить, спостерігаємо, зразу чергова бригада, лісова пожежна станція, бригада, які чергують лісництва, виїжджає на, на пожежі.
Виявити можуть, а от добратися до місця загорання пожежному екіпажу вдається не завжди. На заваді часто густо стають поліські болота, але відтепер лісова охорона зможе здолати і цю перепону. Обладнали плугом, високопрохідними гусеницями і удвічі більшою, аніж у звичайній пожежній машині, цистерною для води. Завдяки цьому пожежний трактор зможе не лише локалізувати та загасити пожежу, яка розгорілася на двадцяти-п'ятдесяти гектарах, а й добратися до місця загорання через болото.
Вона може як створювати мінералізацію, і так само може використовуватися як пожежний автомобіль. У нас, крім того, ще є сім пожежних автомобілів. Вони оснащені повністю пожінвентаром. Ми встановили додатково мотопомпи, які полегшують нам закачення води і гасіння лісових пожеж.
Лісівники не лише хизуються новим оснащенням, а й демонструють злагоджену дію лісової охорони в гасінні умовної пожежі.
Квартал двадцять сім, Заласького лісництва, висилайте чергову бригаду.
Першими на пожежу прибувають чергові лісової охорони із ранцевими оприскувачами. Кожен містить двадцять літрів води. Далі справа за трактором. Його функція – запобігти поширенню пожежі. Урешті все гасить пожежний екіпаж. За усіма діями лісівників спостерігають рятувальники.
Працівники лісового господарства працювали правильно, приїхали з завітряної сторони, не дали розповсюдженню полум'я. Надіємося, що інші також будуть підготовлені до весняно-літнього пожежно-небезпечного періоду.
Взяти приклад з рокітнівчан і довести гасіння пожеж до автоматизму. Таке доручення лісівникам усієї області у рамках навчальної наради з підготовки до небезпечного пожежного сезону дає представник профільного управління. При цьому визнає, що не все залежить від них.
Збільшення мінералізованих поліс, розривів, це ми збільшили однозначно. Крім того, ми більш пожежний інвентаря закупили, це набагато більше закупили. Оновили деяку пожежну техніку, так як пожежні машини, там пожежні модулі і навіть ті самі мотопомпи. На сьогоднішній день я вам хочу сказати, що е, готові. А погода <laughs> остальне покаже.
А ще дев'яносто п'ять відсотків займань у області відбувається через людську недбалість. Відтак запобіжні заходи стовідсотково не гарантують безпеки. Тож лісівники просять всіх у літній період дотримуватися правил поведінки з вогнем у лісі. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».